Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Шановні наші глядачі, давайте подивимось, що пише Генеральний штаб у своєму зведенні, що стосується ситуації на полі бою. Предметніше давайте подивимося. Отже, з початку доби 31 січня на фронті в Україні вже відбулись десятки боїв. Майже половина з них у районі Покровська Донецької області, передає Генштаб. Ситуація на фронті залишається напруженою. Ворог, попри значні втрати, які завдають йому наші захисники, продовжує спроби прорвати оборону українських військ. Загалом від початку доби відбулося 77 бойових зіткнень, йдеться у повідомленні від Генерального штабу. Покровський напрямок, з нього ми традиційно з вами розпочинаємо огляд карти і огляд зведення Генерального штабу. Отже, там противник здійснив нині 38 спроб потіснити українських захисників із займаних позицій. Знайомі всім нам населені пункти традиційно піддаються атакам ворога. Це в районах Машівки, Єлизаветівки, Новоторецька, Миролюбівки, Проміня, Лисівка, Покровськ, Новоукраїнка, Удачне, Котлярівка, Новоандріївка, Олексіївка, Андріївка, Дачна та Улакли. В районі усіх цих населених пунктів намагаються росіяни все-таки нас протиснути, здійснюють атаки, здійснюють оці штурмові накати. Здебільшого працює піхота. Піхоти просто тьма нечисленна. Ну і ми почули і зараз від нашого першого гостя про те, що їх дуже багато, що перші ті, хто тиждень-два побув на полігонах, прокладають шлях, далі вже починають рухатися більш-менш підготовлені солдати, підготовлені фахівці. Ну і сили оборони наші, звісно, стримують натиск, наші леви дають бій і на даний час відбили 33 атаки противника. Втрати ворога уточнюються, їх ми будемо знати на наступний день, як традиційно це відбувається у зведенні Генерального штабу. Ну але треба розуміти, що вже дуже давно пройшов той час, коли втрати росіян на полі бою були менше за 1000. Вони вже давно півтори, а то і більше. Росіяни просто не рахують своїх бійців, не рахують своєї живої сили, їх тисячами мре, вони лізуть і їх дуже багато. Коли говорити про інші напрямки, вони також не менш важливі. І те, коли їм більше приділяється, трохи менше, перепрошую, приділяється уваги, не означає, що ситуація, звісно, там абсолютно спокійна і що там немає якоїсь активізації. Звісно, є. Ворог намагається тиснути скрізь, власне, як і на Харківському напрямку також. Там окупанти двічі штурмували наші оборонні рубежі у районі, зокрема, Вовчанська. Загалом ми знаємо, що у Вовчанську з травня місяця, рік скоро, як тривають бойові дії, ну і наші дуже міцно тримають там оборону. Там міські бої, і ворог в них фактично застряг, і ситуація там, ну, для ворога абсолютно ніяким чином не змінюється і не розвивається. Фактично ми бачимо, що там вони намагаються здійснювати якісь поодинокі все-таки штурми, але наші дають бій і нашим вдається їх там утримувати. А от на Куп'янському напрямку противник один раз йшов на позиції українських підрозділів. Це відбувалося у районі Піщаного.
Згідно зведення Генштабу, водночас є ще і інші повідомлення про те, що, звісно, вороги намагаються там також бути активними, намагаються розширити подекуди свої плацдарми, перейти річку Оскіл. Ми добре знаємо, що це для них така серйозна перепона, але за рахунок і кількості, в тому числі своєї кількісної своєї переваги, за рахунок того, що дуже зручне у них логістичне тут плече підвозу, в тому числі, ну і досить непогані працюють їхні армії на цьому відтинку, кажуть військові, які наші, які працюють у бригадах і дають бій, зокрема на цьому напрямку, тому ситуація там також, звісно, непроста. На Лиманському напрямку загарбницька армія здійснила 5 атак на позиції наших бійців поблизу Зеленої долини, Новомихайлівки та Колодязів. Два боєзіткнення тривають наразі. Така ситуація на Сіверському напрямку. Окупанти 6 разів намагалися просунутися вперед на позиції Збройних сил України в районах Білогорівки, Верхньокам'янського і Спірного. Дотепер тривають два боєзіткнення. На Краматорському відтинку окупанти тричі штурмували позиції ЗСУ в районах населених пунктів Часів Яр, Ступочки та Біла Гора. Одне боєзіткнення ще і досі триває. Часів Яр, звісно, для них це така точка дуже важлива. Вони намагаються там відкинути наші сили оборони із дуже важливих і для нас, в тому числі оборонних укріп районів. Там досить серйозно розбудована і наша оборона, тому росіянам це дається дуже непросто, але вони все-таки продовжують тиснути, як і на Торецькому напрямку. Там вони намагалися витіснити наші підрозділи із займаних позицій неподалік Торецька. Наші сили відбили 3 ворожі атаки на цьому відтинку. Там ситуація також значно, значно складна. Продовжуються бої поблизу населених пунктів Костянтинопіль і Роздольне. Це Новопавлівський напрямок. За сьогоднішній день відбито 4 атаки окупаційної армії. Там ситуація, ви знаєте, вона також дуже складна за рахунок кількісної своєї, в тому числі, переваги. Росіяни тиснуть, намагаються і обходити, і взяти наші гарнізони в оточення. Цю тактику вони використовують фактично на усіх напрямках. Власне, це не виключення в тому числі. На Гуляйпільському напрямку дві ворожі атаки тривають в напрямку населених пунктів Новопіль і Новосілка. Противник завдає авіаційних ударів некерованими ракетами по Новополю та скинув 4 каби поблизу П'ятихаток. На Оріхівському напрямку противник один раз намагався просунутися в бік Новоданилівки, отримав відсіч. Ворог завдав авіаційних ударів по населеному пункту Кам'янське некерованими ракетами. Одну ворожу атаку на Придніпровському напрямку відбили Збройні сили України. Ну а у Курській області, давайте перенесемося туди і поговоримо про те, що відбувається у цій операції. Ми утримуємо там цю територію і контролюємо. Росіяни ж здійснюють операцію по витісненню сил оборони. Вони вже, звісно, Всі дедлайни можливі, які їм встановлював Путін, вони їх не виконали, але от вони намагаються тиснути. І наші воїни відбили нині там 6 наступальних дій загарбників, 2 боєзіткнення тривають і до цього часу. Окрім того, ворог завдав 5 авіаційних ударів, застосувавши 6 керованих бомб, здійснив 196 артилерійських обстрілів, зокрема 4 з реактивних систем залпового вогню. Ну і традиційно треба сказати, що ситуація ось станом така. Вчора, на 30 січня, на фронті відбулось 150 бойових зіткнень, майже половина боїв була зафіксована на напрямку Покровському. Ось ці відтинки, фактично, вони є такими найгарячішими, де відбуваються зараз ключові битви. Тому ми стежимо за тим, що відбувається на полі бою. Ну і вас тримаємо у фокусі уваги, тому залишайтеся разом з Апостроф TV, будете в курсі.
Житловий комплекс Окленд. Новий сучасний комплекс комфорт-класу.